Кольорові нитки, папір, кавові зерна, ножиці і полотно. А ще непрості інструменти у бібліотекарів – звична справа, виявляється. Це всім їм потрібно для того, щоб зробити квілінгові композиції, вишивані дива, топіарі та паперо-пластикові подарунки. Такі роботи працівниці Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича зберігають у домашніх фондах. Про таланти жінок-чарівниць довідались і ми випадково. Нині у професійний день бібліотекаря наша редакція вітає усіх зі святом та знайомить читачів з новим, аж ніяк не літературним чтивом. Що тут є, на якій поличці зберігається, про що в книжці розповідається, усі ці жінки добре знають. Пані Надія в бібліотеці працює 35 років. Каже, на початку встановлення незалежності України у їхньому колективі модним було вишивати картини.
Дома в мене є вишивки, адже ми українці і вишивки наші. Тут не всі, частина цих вишивок. Багато протягом цих років я роздарувала, багато вишивок висить в селі, в сільській хаті у моїх стареньких батьків. Також милуються, тішуться моїми роботами.
Нині Наталія Рибак влаштувала виставку персональних робіт, вишитих. Жінка завжди йде в ногу з часом. Серветки, рушники, наволочки. Справжня українська жінка повинна мати це в хаті. Коли підросла донька, Наталя взялася до сорочки. Вишиванка є і у чоловіка, і у сина. Собі вишила сорочку зеленими нитками. Працює без канви чи то вибитого на тканині малюнка. Вишивані орнаменти торує по чистій основі.
Я вишиваю. Це моє хобі. Я дуже люблю вишивку, і я тільки бачу якийсь журнал з красивою вишивкою, мені просто хочеться дошити скорше це, що я зараз вишиваю, і почати вишивати нове.
Під склом на картонній основі вміло укладені кольорові смужки паперу. Якщо добре пофантазувати над сюжетом, можна привідкрити завісу власних почуттів. Романтична подорож до Парижу, перше побачення, подаровані ромашки. На жаль, познайомитись з самим автором ми не змогли. 30-річна Валерія Дрозд бавить близнюків, а ось автор топіарі її роботи колектив виставив на оглядини у Фейсбуці. Добра штука інтернет.
Коли подивилася, зрозуміла, що можу таке зробити, але просто треба прикласти дуже багато часу, дуже акуратно це все зробити. І попробувала, виходить, і почала робити такі роботи і дарувати своїм друзям. На день народження, тому що, в принципі, вдома в мене таких робот майже немає, в основному я дарую друзям.
Ірині Решетар вдалося освоїти японське мистецтво. В'язані гачком чи спицями маленькі фігурки бібліотекарка роздаровує. Ангелочки, кролі, песики, виконані у стилі амігурумі – це ще не все. Жінка вміє більше. З допомогою паперопластики розповість про бухгалтера і навіть шефа.
У вигляді риби ми вирішили, значить, відобразити весь колектив. В очах у нас Людмила Трохимівна, Вона у нас очолює наш колектив і в той же час, як сказати, ну, смотряща. Луска у нас золота, тому що кожен член колективу у нас оцінюється. Картина носить назву «Колектив Стрийської МЦБС в інформаційному морі. Почуває себе як риба у воді».
Людмила Яремко не ображається на своїх, а навпаки втішається, що її підопічні не закопують свої таланти. Головна бібліотекарка Стрия, отримавши дозвіл від колективу, альбом з фотороботами відправила на конкурс. Разом з колегами чекає на оцінку Української бібліотечної асоціації.
Принагідно хочемо привітати з Всеукраїнським днем бібліотек всіх бібліотекарів міста Стрия, наших бібліотек, відомчих, шкільних бібліотек. Шановні колеги, ми вас вітаємо з нашим професійним святом, творчої наснаги вам, хороших мрій, миру на нашій Україні і щоб все у нас складалося і в побуті, і в нашій професії гаразд.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.